Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось такий гарний часник озимий Любаша. Фракція шість плюс, цибуля Штутгартен, ось така гарненька, і цибуля Red Baron. Це те, що у вас виросте, сама по собі вона маленька, хто в минулому році заказував, той знає. Тобто вона теж садиться в зиму, як і часник, і навесну ви получаєте гарненьку цибулю. Ілі на зелень, ілі оставляєте на головку. Все це вже в наявності. Єдине, що часник ми вже зараз відправляємо і насіння ми вже зараз відправляємо, а цибуля буде з п'ятнадцятого серпня. Також з п'ятнадцятого серпня будуть тюльпани і багато всяких різних цікавинок. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там це все можна переглянути. Також там дуже багато цікавих акцій постійно ми додаємо. Хто любить щось на шару урвати, переходьте туди, дивіться, слідкуйте. І ви можете, заказуючи щось, дополнительно, или бокси ми делаем, там дуже багато разного насіння, или подарунок, що складемо, тобто слідкуйте, там буде багато цікавого. Також є телеграм-магазин, теж буде під відео в описі, там постійно акції е, друкуються, там головне вспівати, тому що день-два вона е, працює, щоб успіти замовити. Ну і в Ютубі слідкуйте, теж буду все це показувати. Скоро будуть відео від насінинки до збору урожаю. Це все я вам покажу, як вирощувалося, ну, як я завжди роблю. Ну, це буде десь в середині серпня я почну викладати ці відео. А так зараз оце все можна придбати, можна зайти на сайт, подивитися, що там є цікаво. Скоро будуть саджанці клубніки, в общем, дуже багато цікавого. Звичайні саджанці будуть. Зараз можна замовити часник. Він у нас по чотириста гривень за кілограм, це перша репродукція, ось такий дуже крупний. Цибулька по двісті двадцять п'ять, ця і ця, і також ще є біла сноубол. Ем, чуть пізніше її теж покажу, ще її не копали. А ця вже висушена, це ми отримали ось такий урожай з цибулинок, отаких манюньких, як ногіточок. Це все я вам показував. Ну, хто давно підписаний на каналі, є багато відео, можете передивитися. Отже, під відео в описі буде мій Viber, туди можна написати, задати запитання, замовити. Також буде мій сайт, ссылочка на сайт, туди можна зайти, передивитися, прямо на сайті замовити. Всім рекомендую замовляти на сайті. Там працює сайт через ФОП, тобто ви отримуєте чек при замовленні. Це для тих, хто боїться, що їх обманять, надурять. І, і дивіться, коли ви робите замовлення часник плюс цибуля, я завжди спрашую вам сразу все відправляти, тобто одною посилкою або за дві. Зараз ми можемо відправити часник і насіння, а в кого ще є цибуля, ми її будемо відправляти з п'ятнадцятого серпня. Ілі же все разом з п'ятнадцятого серпня в порядку черги. Ну це не означає, що п'ятнадцятого серпня вам сто процентів вийде посилка. Тобто по очереді всі, хто замовляли, поступово будуть отримувати свої посилки п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого і так пішло-поїхало. Тобто ви її обов'язково отримаєте, не переживайте, боїтеся заказувати через Viber, замовляєте через сайт, там вам буде чек.
ФОП, тобто сто відсотків все своє отримуєте. Кому сподобалось, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал. Також дивіться, ми зараз робимо збор для військових на прибор нічного бачення, тепловізійний прицел. Кому цікаво, у кого є можливість допомогти хлопцям, банка ще відкрита, ще збираємо гроші. Обов'язково подивіться, якщо є така можливість, допоможіть, і всім буде щастячко. Всім дякую і гарних врожаїв.